Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Андріано, привіт тобі. Ну і розповідай, коли там вже Зеленський та Трамп зустрінуться.
Вітаю, Настю, вітаю всіх наших глядачів. Ну, уже менш ніж за годину відбудеться зустріч Дональда Трампа із Володимиром Зеленським тут на полях другого дня саміту НАТО. Факт цієї зустрічі вже підтвердили обидві сторони, і навіть Дональд Трамп, коментуючи її в цілому, зазначав про те, що, <laughs> ну, якщо так дуже коротко, то у Зеленського складнощі і говоритимуть під час цієї зустрічі про Україну. Я пропоную одразу послухати цю пряму мову американського президента тут, в кулуарах саміту НАТО. Він, власне, відповідаючи на запитання стосовно своєї зустрічі з українським лідером, сказав наступне.
Зустріч цього року із Зеленським сьогодні пізніше. Чи можете дати нам будь-який попередній огляд того, що ви двоє можете обговорювати?
Ні, ну, ми обговоримо очевидне. Ми обговоримо його труднощі. У нього є невеликі труднощі. Е, Зеленський.
Він хороший хлопець. Я маю на увазі, що збираюся зустрітися з ним сьогодні. Я не знаю, я припускаю, що ми обговорюватимемо Україну, і потім це здається занадто схожим на...
Так, будуть якісь відновлення перемовин чи щось, що ви могли б зробити?
Ну, побачимо. Я багато говорив з Путіним, і він насправді був дуже ввічливим. Він пропонував допомогу щодо, як ви знаєте, Ірану. Я сказав ні, мені не потрібна допомога з Ірану. Мені потрібна допомога з Росією. Добре, я сказав, зроби мені послугу. Допоможи нам з Росією, не з Іраном. Але він був дуже ввічливий. Ми поговоримо про це. Ми поговоримо. Я думаю, що прогрес досягається. Я вважаю.
Ну, то очевидно, що для нас ця зустріч фактично є найголовною, найголовнішою подією на полях саміту НАТО. І всі з нетерпінням чекають, як вона пройде, в якому тоні, знаєте, будуть е, тривати ці дискусії. Е, не секрет, що напередодні Володимир Зеленський, ще прямуючи на саміт Великої Сімки до Канади, коли тоді мала відбутися зустріч із американським лідером, але була скасована, е, то тоді Зеленський говорив про те, що буде обговорювати із Дональдом Трампом питання купівлі зброї для України від американських виробників, ймовірно, за гроші європейців. У будь-якому випадку, очевидно, що і цього разу під час цієї уже зустрічі саме ця тема буде ключовою. Щоправда, в кулуарах вже лунають припущення або фактично прогнози, що навряд чи вдасться Володимиру Зеленському отримати схвальну відповідь Дональда Трампа на таке прохання. Шанси не надто високі, але тим не менше вони все ж залишаються, і очевидно, це так само буде залежати від, знаєте, доброго настрою, доброго гумора американського президента. Як ми знаємо, він непередбачуваний, і все може змінитися в останню хвилину. Трамп під час от спілкування і відповідаючи на запитання журналісти, яка, яке ви щойно чули, зазначив про те, що він все ще сподівається укласти угоду із російським диктатором. Ну і треба сказати, що лідер Туреччини Реджеп Таїп Ердоган напередодні заявив, що якраз дипломатичне врегулювання російсько-української війни буде також на порядку денному цього саміту. Зрозуміло, що тут Туреччина ну, фактично просуватиме питання саме продовження стамбульського процесу. Про це прямо сказав турецький лідер, і зрозуміло, що е, президент Туреччини є зацікавлений саме в такому розвитку подій. Водночас поки не зрозуміло, коли може відбутися наступна зустріч, наступний раунд переговорів між Україною та Росією. Хоча, знову ж таки, тут кулуарно ходять розмови, що ось, можливо, найближчим часом, найближчими днями після, власне, закінчення саміту в Гаазі. Але, повторюсь, це такі, скоріше, розмови, інформація не підтверджена, і станом на зараз ми не маємо жодної конкретики стосовно того, а коли ж може ця зустріч відбутися. Стосовно іншого питання, важливого для України, це, власне, продовження тиску на Російську Федерацію, зокрема у вигляді санкцій. Це питання теж є одним із ключових для нас на порядку денному і під час двосторонніх зустрічей президента тут в кулуарах, яких вже пройшло близько десятка з різними європейськими і не тільки європейськими лідерами. Так от, щодо санкцій, то Трамп фактично вже на полях саміту устами Рубіо, держсекретаря свого, відхилив, по суті, такий запит на запровадження жорстких економічних обмежень проти Московії. І я пропоную послухати також пряму мову держсекретаря США тут з кулуарів саміту НАТО. Він сказав наступне.
Якщо ми зробимо те, чого всі тут хочуть, а саме прийдемо та розтрощимо їх ще більшими санкціями, ми, ймовірно, втратимо можливість розмовляти з ними про припинення вогню. І хто тоді з ними розмовлятиме?
Ну, ось так, власне, прокоментував Марко Рубіо можливість запровадження додаткових обмежень проти Росії. Зрозуміло, що це питання зараз не на порядку денному адміністрації Трампа. Побачимо, чи вдасться ухвалити, зокрема, рішення про європейські додаткові санкції, зокрема, вісімнадцятий пакет уже на саміті в Брюсселі, який стартує завтра, одразу по завершенню саміту в Гаазі. Ймовірно, там країни-члени Європейського Союзу таки зможуть ухвалити сімнадцятий пакет санкцій, але знову ж таки через позицію Словаччини, наприклад, Угорщини та деяких інших європейських країн, це питання також, точніше, це рішення також поки під питанням. А в будь-якому випадку саміт в Є С в Брюсселі також буду висвітлювати, тоді вже й детальніше розповім про ситуацію довкола санкцій. А повертаючись до саміту НАТО, також важливим питанням, одним із найважливіших для України, це є питання військових поставок.
Пріоритет посилення нашої протиповітряної оборони. В цьому ключі є позитивні тенденції, зокрема висловлювання генерального секретаря Марка Рютте, який сказав про те, що підсилення нашої протиповітряної оборони – це особистий пріоритет для нього і також для багатьох е, країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Крім того, ми фактично бачимо рішення стосовно підсилення нашої армії у вигляді уже пакетів допомоги від Великої Британії, від Нідерландів, так само від Данії. Ну і Володимир Зеленський також на полях саміту вже провів зустріч із прем'єр-міністркою Данії і зазначив він, що власне Данія стане першою країною, з якою Україна буде спільно виготовляти озброєння. Це так само важливий крок вперед, важливий, ну, така мета, до якої ми наближаємося. Крім того, були вже повідомлення від Нідерландів про те, що ця країна також проінвестує у виробництво як дронів для нашої армії, так і безпосередньо радарів для підсилення нашої протиповітряної оборони. Ну а Марк Рютте наголосив, що Альянс, по суті, вже ухвалив рішення про виділення Україні тридцяти п'яти мільярдів доларів упродовж дві тисячі двадцять п'ятого року, і це враховуючи, що ми навіть не пройшли ще перше півріччя. Якщо ж аналізувати і порівнювати цю цифру із минулорічними самітами, то, наприклад, під час саміту у Вашингтоні було ухвалено рішення партнерами забезпечити Україну на наступний рік на рівні сорока мільярдів. Але всі ми розуміємо, що це було ще до приходу Дональда Трампа до влади у Сполучених Штатів. І станом на зараз ми не отримали ще, ну, фактично ніяких військових поставок уже за рішенням чинної адміністрації. Тому ось ця цифра у тридцять п'ять мільярдів, вона означає, що наші європейські партнери, а також Канада, вони разом фактично вже змогли замістити ті кошти і ту суму, яку, якої не вистачатиме від Сполучених Штатів. Ну, принаймні, вже дуже близько ми до цієї позначки і наближаємося. Знову ж таки, підкреслю, що ще понад шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого залишається, тому додаткові рішення про фінансування і такі зобов'язання можуть бути взяті на себе ще нашими партнерами в Європейському Союзі. Ну і загалом Марк Рютте сьогодні, знаєте, відкриваючи уже сесію безпосередньо, от той захід, заради якого зібралися всі лідери Північно-Атлантичного альянсу тут у Гаазі, він зазначив, що, по-перше, альянс дійсно зараз перебуває на етапі історичних змін. Він відзначив роль Дональда Трампа у питанні збільшення витрат на оборону і так само згадав про Україну, знову ж таки акцентуючи увагу на тому, що наша країна, російсько-українська війна на порядку денному, як би, знаєте, того не хотілося американській адміністрації.
На цьому засіданні ми ухвалимо історичні, трансформаційні рішення, щоб зробити наших людей у безпеці завдяки сильнішому, справедливішому та більш смертоносному НАТО. Щоб зміцнити альянс, ми маємо конкретний план. Усі союзники повинні витрачати п'ять відсотків В В П на оборону. Ці кошти підуть як на базову оборону, так і на інвестиції, пов'язані з безпекою та обороноздатністю. Це рішення глибоко закорінене в нашій основній місії і необхідне, щоб реалізувати наші плани та забезпечити готовність. Також це зробить НАТО справедливішим, аби кожен робив свій чесний внесок у нашу спільну безпеку. Занадто довго один союзник, Сполучені Штати, несли надто велику частку цього тягаря. Але сьогодні це змінюється. Президент Трамп, дорогий Дональде, саме завдяки вашому лідерству ці зміни стали можливими. Ваша позиція вже призвела до додаткового трильйона доларів оборонних витрат з боку європейських союзників із дві тисячі шістнадцятого року. А сьогоднішні рішення принесуть ще трильйони для нашої спільної оборони, зроблять нас сильнішими і справедливішими, зрівнявши навантаження між Америкою та її союзниками. Наші рішення включають продовження підтримки України, а також наполягання на справедливому і міцному мирі. Ми всі хочемо, аби кровопролиття припинилося.
Ну, от ми бачимо, з яким пієтетом Марк Рютте фактично звертається до Дональда Трампа. І загалом треба відзначити, що всі учасники цього заходу, заходу, всі лідери країн-членів НАТО дійсно намагаються створити таку теплу ванну для Дональда Трампа, аби все ж таки його присутність тут пройшла гладко, не позначилася новими скандалами чи суперечками. Ну і фактично, аби це все не закінчилося, наприклад, за сценарієм саміту Великої Сімки, коли Дональд Трамп на другій частині заходу вирішив не бути присутнім і фактично просто втік з другого дня. Ну, схоже, що такий сценарій саміту в Гаазі не загрожує, тим паче, що Дональд Трамп прибув сюди лише вчора пізно ввечері, взяв участь в королівській вечері тут, в Нідерландах, де вперше вже зібралися всі лідери Північно-Атлантичного альянсу у резиденції короля. Ну, а сьогодні вже відбувається ряд двосторонніх зустрічей, ну і безпосередньо сама сесія Ради Північно-Атлантичного альянсу, де якраз і мають затвердити фінальне підсумкове комюніке. Тут також треба сказати, що як і саму скоротили заради Дональда Трампа і фактично аби мінімізувати будь-які ризики додаткових суперечок чи, як я вже сказала, скандалів тут на саміті НАТО, то так само за попередньою інформацією і підсумкове комюніке саміту скорочено фактично до трьох абзаців у той час, як, наприклад, на минулорічному саміті у Вашингтоні підсумковий документ містив сорок чотири абзаци чи параграфи, а ще минулого року у Вільнюсі аж дев'яносто. Тому цьогорічні три, вони так само є достатньо показовими.
Але маємо те, що маємо. Я залишаюсь тут в очікуванні зустрічі із Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. З нетерпінням ми всі чекаємо. Щойно будуть перші новини, перші повідомлення звідти. Обов'язково приєднаюсь до прямого ефіру і все розкажу. Настя.
Андріано, щиро дякую тобі за цікаві подробиці, за твою роботу на полях саміту НАТО і спасибі за те, що розповіла, чого нам очікувати, про що говоритимуть на майбутній зустрічі президент Зеленський з президентом Трампом. Ну і загалом, як відбувається сьогодні цей саміт. Нагадаю, що Андріана Кучер, ведуча двадцять четвертого каналу, була щойно з нами на зв'язку. Вона працює у Гаазі, де, як я вже говорила, відбувається саміт НАТО, тому будемо слідкувати за ним і надалі.